Усім величезний привіт! Сьогодні готую смачне та корисне вершкове масло з печеним часником та зеленню. Рецепт дуже простий, готується дуже швидко. Для цього нам знадобиться звичайний часник, ось такий, нічого складного, та ваше улюблене вершкове масло. У всіх нас воно різне, нам знадобиться пачка масла. А також ваша улюблена зелень. Це може бути як і кріп, так і петрушка. Ось такі компоненти я обрав. Перш за все наріжемо масло на невеликі шматочки, щоб воно краще розтануло. Можна, в принципі, і застосувати мікрохвильову піч. Також треба підготувати часник. Для цього кожну головку часнику ми ось так надрізаємо зверху, як знімаємо з нього таку шляпку. Нічого складного, просто беріть гострий ніж та зрізайте. І міцно його тримайте, щоб не поранитись. Також нам знадобиться або форма якась для запікання, або фольга. У мене ось така зі скла форма. Трохи додали солі до часнику та рослинної олії. Можна використовувати оливкову. Розігріваємо духовку до 180 градусів і готуємо близько 40-50 хвилин. Цього буде достатньо. Підготуємо зелень, просто її дрібненько наріжемо. Нічого складного. Вже наш часник приготувався, дістаємо його та дамо йому час, щоб він охолов. У цей час у гарячу ще духовку можна поставити ваше вершкове масло. Якщо воно ще не розтануло, воно дуже швидко розтане. У вершкове масло тепер ми вже додаємо часник, отак просто його беремо і видавлюємо, нічого складного. Але дивіться, щоб туди у вас не впали ніякі частинки зі шкірки часнику. Буде не дуже смачно, так скажемо. А також додаємо зелень. Ось так нашу смачну та корисну. За допомогою блендера все це добре змішуємо у однорідний такий соус та викладаємо у якусь форму. Я буду використовувати таку формочку зі скла. Трохи підсолю, накриваю все це, добре перемішую, звісно, і накриваю все це плівкою. І у холодильник на декілька годин, можна на ніч, цього буде достатньо, щоб воно застигло.
Що ж, зробимо гріночки з нашого улюбленого хліба на пательні. Ось так, до хрумкої такої шкірки, скоринки, вірніше сказати. Отака краса у нас получилася. І тепер беремо наше вершкове запашне масло, ніж і намазуємо собі смачні бутербродики. Масло також можна використовувати до стейків, викладати його на гарячі стейки. Воно дуже класно тане на м'ясі і надає йому аромат і присмак часнику. А також до кави на сніданок дуже смачно та корисно. Усім рекомендую, усі пропорції щодо приготування і всі інгредієнти, що я використав, написав внизу в описі. Так що готуйте, пишіть ваші коментарі і підтримайте канал лайком та підписуйтесь, хто ще не підписався. Буде багато цікавих, корисних і смачних рецептів. Усім bye-bye, до нових рецептів.